Добрий день! Крильчатка доїльного апарата, яка використовується для охолодження електричного двигуна. Крильчатка виконана з якісного пластику, вдівається на вал, на вал двигуна та фіксується спеціальним стопорним кільцем. Діаметр вала чотирнадцять міліметрів, діаметр по лопастях сто двадцять три міліметри, діаметр круга дев'яносто три міліметри. Така крильчатка використовується на доїльних апаратах, а також на різноманітних двигунах, які мають діаметр вала чотирнадцять міліметрів та діаметр по лопастях сто двадцять три міліметри. Стане в нагоді всім, кого вона з якихось причин зламалась, побилась, розлетілась або просто потрібно вже замінити. Всім дякуємо за увагу, бажаємо гарного дня.